Знаємо, також загинуло чимало українців. І сьогодні ми з нею прощаємося. Зокрема, в Кам'янці ми ліквідовуємо, ліквідовуємо один із символів – це танк. Що символізує танк? Танк символізує зло, горе. Система собі поставила такий пам'ятник, йому поклонялася. Це те, що знищує простий, мирний, ні в чому не повинний народ. Ось ми тільки за те, що, що на кінець то ми дочекалися, що із центру міста оцей символ зникає. Нам дуже це приємно, дуже приємно. Ми повинні все, що було пов'язано із тою страшною, диявольською, людиноненависницькою системою, ми повинні розпрощатися. В іншому випадку у нас не буде прогресу.
Дякуємо дуже. Дуже гарні слова.